Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і молимося, Господи, Тобі, Боже, за нашу країну. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб прийшли зміни від Тебе. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб наше небо та наша земля були звільнені від ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб не було тривог і не було поганих новин. Ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо там, де темрява. Нехай прийде Твоє військо і зміниться все. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наші території були нашими. І молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог більше не ступав на нашу землю. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб відбулися потужні зміни в нашій країні та в інших країнах. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог не міг щось зробити не тільки нашій країні, але й іншим країнам. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було більше шкоди, Ісус. Молимося, Господи, Тобі також за наших захисників. Вони щоденно потребують нашої молитви. Ісус, ми молимося Тобі, Господь Боже, за нашу країну, за наших захисників, які захищають нашу землю. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог не міг сили і змоги їм щось зробити. Ми благословляємо, Боже, наших лікарів, які допомагають нашим захисникам. Ми благословляємо всіх, хто робить добро, Ісус. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за переговори, які зараз будуть відбуватися. І я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, що б не планував ворог, що б не планував ворог зробити в ці дні, в нашій країні, Боже, нанести якусь шкоду. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб всі плани ворога були зупинені. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наші міста, Боже, які ворог планує якось нашкодити. Зупини, Господь Боже, це. Ісус, в Тебе є сила, в Тебе є влада, Боже, сила в імені Твоєму. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб ніхто не забував про те, хто Ти є, Господь. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен призивав Твоє ім'я, Боже, якщо йому страшно, якщо немає виходу із якоїсь ситуації. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог не мав змоги йти вперед, а тільки назад. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб прийшли якісь зміни, Господь, які приведуть нас до миру. Боже, я не знаю Твого плану. Ісус, ми молимося, Господи, Тобі про мир. Ісус, нехай Твоя сила буде все більше і більше. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, про звільнення територій. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, про мир в нашій країні. Ісус, в ім'я Твоє ми молилися. Амінь. І ще хочу сказати, забула це сказати в молитві. Ісус, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб на тих ми молимося, <laughs> Господи, Тобі, Боже, щоб на тих переговорів був Ти, і там відбувалося все, що Ти запланував. Нехай не станеться нічого неочікуваного для нас плохого, Боже. І молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб все пішло за Твоїм планом, а не по плану ворога. І також, Господь, ми молимося Тобі, Боже, за наших захисників, які зараз перебувають не вдома. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, всіх тих людей, які забрав ворог, Боже, нехай вони повернуться додому. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наші захисники повернулися в сім'ї. Іноді, коли я молюся, я трішки хвилююся, тому що в мене можуть бути деякі Мінуси в мові, я їх так називаю, але я молилася від щирого серця і вірю, що ви також молитеся, і я вас благословляю. І якщо потрібна якась молитва, підтримка в молитві, пишіть, я вас підтримую. До зустрічі у новому відео.